Находился дома, спал на кровати. Два прилета был, первый выбило все стекла, порезал руку, ногу немного. Ну, нормально, остановил кровь, живой, все в порядке. Ну, просто как-то не знаю.
На місці знаходяться два 16-поверхових житлових будинка, автомобілі цивільних людей, які сьогодні їх поставили з вечора перед тим, як ложитись спати. І поруч два місця влучання від ракет С-300. Чистий геноцид, чистий тероризм.
Це центральна частина міста Харкова. Зовнішньо ми бачимо, що був перебит газопровід, нам довелося відключити газопостачання у цьому мікрорайоні. І дуже багато вибитих вікон. Крім цього, будемо обслідувати дахи. Останнім часом це такі хаотичні обстріли міста відбуваються і переважно по житловим районам міста.